Всім привіт! Мене звати Тетяна. Я дуже рада, що ви завітали на мою кухню. Сьогодні буду випікати дуже смачний яблучний пиріг. Для яблучної начинки мені потрібно один кілограм яблук, одна столова ложка крохмалю та одна чайна ложка кориці. А для тіста мені потрібно чотириста грам сметани, триста грам цукру, п'ятсот п'ятдесят грам борошна, двісті грам масла, чотири яйця, чайна ложка соди та столова ложка оцту, щоб згасити соду. В чашу міксера всипаю цукор, вливаю яйця та добре взбиваю яйця з цукром. Яйця з цукром добре взбила, додаю масло кімнатної температури, вливаю сметану. Тепер цю масу добре перемішаю міксером. До взбитої маси додаю соду, соду гашу оцтом та малими порціями додаю борошно. Борошно я просіяла. Та легенько взбиваю. До яблук висипаю корицю, крохмаль та гарно перемішую. Крохмаль дається для того, щоб коли яблука пустять сік, і крохмаль цей сік затримає. Хто не любить кориці, можна не додавати. Можна додати лимонну або апельсинову цедру, також буде смачно. Але яблука самі по собі пахучі, можна не додавати нічого. Форма у мене тридцять на сорок. Форму я застелила силіконовим ковриком. Коврик вже старенький і він вже не відмивається, трошки прогорілий. Але він не порваний і дуже гарно служить. До нього нічого не пристає. Ось таке вийшло тісто. Тісто ділю на дві частини і одну частину виливаю в форму. Тісто розподіляю по формі. На тісто викладаю яблука. Яблук можна більше, можна менше. Яблука в мене кисло-солодкі, вони якраз гарно підходять до такого пляцка. Тепер викладаю другу частину тіста на яблука.
Викладаю маленькими порціями, щоб вкрити всі яблука. Пиріг ставлю випікатись в гарячу духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на одну годину. Ось спікся пиріг, вистиг. Зараз я його вріжу. Подивимось, який він всередині. Ось такий всередині. Багато яблук. Добре пропікся. Закальцю немає. Зараз попробую. М-м-м. Тісто м'якеньке. Дуже смачний. М-м-м. Ще раз покажу. Ось такий, як розламати його. Добре пропечений. Смакота. Пиріг вийшов дуже смачний, в міру солодкий, там, де яблука трохи вологий, а тісто гарно пропеклося сухеньке. Дуже смачно буде до чаю, до компоту, до кави або просто так можна поїсти. Якщо вам сподобався рецепт такого смачного яблучного пирога, то спечіть такий пиріг, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, буде ще багато смачних та бюджетних страв. А я вам бажаю здоров'я, мирного неба та добра.